Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас. Студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. За віру та вірність. Сьогодні Чорноморське козаче військо відзначає 225-ту річницю заснування козачого руху у Росії та 21 рік його відродження на Придністровській землі. Придністровська команда у міжнародному інтелектуальному проєкті на Камчатці отримала перемогу. Щоб розрахуватися з кредитними боргами з Міжнародним валютним фондом, Україна у нього ж візьме ще кредит. В Придністров'я прийшла справжня зима. Минулого вечора і вночі в республіці випала велика кількість снігу, що ускладнило роботу громадського транспорту. Комунальні служби міст і районів республіки ще з вечора почали прибирати сніг та посипати дороги піщано-сольовою сумішшю. В Тирасполі снігоприбиральна техніка вийшла на вулицю опівночі. Задіяно було близько 20 одиниць техніки. До ранку працівниками спецавтогосподарства розчищені тротуари і підходи до зупинок на центральних вулицях міста. Зараз ведуться роботи з розчищення дворових територій на прилеглих вулицях. За словами фахівців, користуватися піщано-сольовою сумішшю сьогодні немає сенсу.
При таком объеме снега, который находится у нас на тротуарах, и при том, скажем так, где-то минусе, который есть, значит, песчано-солевая смесь не даст никакого эффекта, оно перемешается со снегом, и мы ничего.
При такій кількості снігу на тротуарах і при тому мінусі, який є, піщано-сольова суміш не дасть жодного ефекту. Вона перемішається зі снігом, і ми нічого з цим не доб'ємося, крім витрачених даремно коштів.
Комунальники кажуть, прибирання снігу продовжиться після 6-ї вечора, так як пішоходи ускладнюють роботу спецтехніки. У Державтоінспекції ж звертаються до всіх учасників дорожнього руху, необхідно бути акуратнішими. Водіям вибирати безпечну швидкість і дотримуватися дистанції, а пішоходам враховувати погодні умови при переході вулиць. В Дубосарах сніг і вітер, швидкість якого перевищувала 10 метрів за секунду, не припинялись всю ніч. Це змусило шляховиків ще о 4-й ранку вийти на розчищення доріг. Вже тоді товщина снігового покриву сягала 10 сантиметрів. Піщано-сольової суміші для підсипання доріг заготовлено достатньо, тільки за одну добу її розкидано було близько 20 тонн. Є і запас палива на випадок знеструмлення через сильний вітер міських заправок. Продовжимо випуск. З 5 по 7 грудня придністровські студенти та молоді дипломати брали участь у міжнародному інтелектуальному проєкті «Співдружність незалежних держав». Це вже п'ятий конкурс, який проводиться на Камчатці. У цьому році в проєкті взяли участь понад 10 місцевих команд, а також молоді люди з Казахстану і Придністров'я. Наша команда не обмежилася однією лише участю.
Придністровська команда взяла участь у камчатському проєкті через відеоміст. На першому етапі придністровські студенти та молоді дипломати провели презентацію нашої республіки і виграли гран-прі конкурсу.
Мы довольны результатами нашего участия в молодежном интеллектуальном проекте сотрудничества государств.
Ми задоволені результатами нашої участі в молодіжному інтелектуальному проєкті СНД.
Это первый и довольно успешный опыт подобного сотрудничества с евразийской молодежью в интерактивном формате.
Це перший і успішний досвід подібної співпраці з євразійською молоддю в інтерактивному форматі.
Надеемся, что региональный молодежный проект сотрудничества независимых государств, который проводится на Камчатке, получит поддержку в России в следующем году.
Сподіваємося, що регіональний молодіжний проєкт СНД, який проводиться на Камчатці, отримає підтримку в Росії. Наступного року до нього приєднаються більше країн СНД.
К нему присоединятся еще больше.
На другому етапі учасники конкурсу представили свої творчі роботи. Від Придністров'я був показаний відеоролик першого придністровського телеканалу «Я люблю тебе, Тирасполь». Третій етап складався з трьох круглих столів, один з яких був присвячений проблемі визнання Придністров'я.
По результатам круглого стола была принята резолюция, в которой камчатская молодежь призывает международное сообщество признать Приднестровье.
За результатами круглого столу було прийнято резолюцію, в якій камчатська молодь закликає міжнародне співтовариство визнати Придністровську Молдавську Республіку.
Безусловно, для нас это добрый знак.
Для нас це добрий знак, тепер про нас не лише знають, а й підтримують.
Теперь о нас не только знают, нас еще и поддерживают.
Це дуже важливо.
Это очень важно.
До речі, збірна Камчатського державного технічного університету, яка представляла Придністров'я на третьому етапі конкурсу, також отримала приз в одній з номінацій. Взяти участь у нагородженні переможців команда з Придністров'я не змогла. Однак церемонія не пройшла без придністровської участі. Конкурсантів через відеозвернення привітав заступник голови Придністровського МЗС.
Очень приятно отметить, что в этом году Приднестровье впервые принимало участие в данном проекте, и это отражает тенденции развития отношений с российскими партнерами, с Российской Федерацией и стремление народа Приднестровья на максимальную интеграцию движения с
Це дуже приємно відзначити, що в цьому році Придністров'я вперше брало участь у даному проєкті, і це відображає тенденції розвитку відносин з Російською Федерацією та прагнення народу Придністров'я на максимальну інтеграцію і зближення з нашими російськими друзями.
У Придністровському зовнішньополітичному відомстві вважають, що участь у подібних конкурсах – один із способів створення позитивного іміджу нашої республіки.
17 грудня – історична дата для козацтва Придністров'я. 21 рік тому цього дня нащадки козаків провели великий козачий сход, на якому було оголошено про відродження Чорноморського козачого війська. Створене воно було 225 років тому указом Катерини II.
Відродження Чорноморського козачого війська проходило у важкій небезпечній обстановці в молодій республіці. Козаки одні з перших стали на захист Придністров'я в 1992 році і втратили у війні 90 своїх побратимів. Їх життя – гідний приклад відданості та мужності для сучасної молоді. І сьогодні головним завданням перед собою Чорноморське козацьке військо ставить військово-патріотичне виховання молоді.
Я думаю, у нас с вами достаточно.
Я думаю, у нас з вами попереду досить багато серйозних питань і проблем, які необхідно вирішувати спільно. Це перш за все робота з придністровською молоддю щодо прищеплювання православної віри. Другий серйозний напрямок – це патріотичне виховання нашої молоді.
Лави Чорноморського козацького війська поповнюються й жінками. Зараз цьому напрямку приділяють особливу увагу. На базі 8 школ юним казачкам викладають основи ведення побуту та поведінки справжньої жінки.
Мы знаем, что, к сожалению, произошло и падение морали, переоценка ценностей.
Ми знаємо, на жаль, сталося падіння моралі, переоцінка цінностей. Ми хочемо повернути ті непорушні цінності, які сьогодні є, були і повинні бути.
Мы хотим вернуть те незыблемые ценности, которые сегодня.
Чорноморське козацьке військо завжди славило своєю силою, мужністю та згуртованістю. Досвід придністровських козаків сьогодні переймають українські. За прикладом наших козаків вони створили декілька козацьких куренів в Західній Україні.
Ну, сила співпраці з Чорноморським козачим військом у нас полягає в тому, що ми ведемо духовний контакт, навчання проводяться з ними. Ну і в основному підтримка, іменно підтримка духовна, бо нам нема просто на Західній Україні на кого звернутися і на кого спертися.
Придністров'я – це єдина держава серед країн СНД, де козаки охороняють державні рубежі. Сьогодні зазначалося на тому, що придністровські козаки – активні учасники майже всіх районних та республіканських заходів. Крім того, в Рибниці та Бендерах були створені козацькі патрулі. На завершення урочистостей найгідніших козаків відзначено було державними нагородами.
На черзі традиційний відеогляд українських новин. Перше засідання Кабінету міністрів після призначення на посаду прем'єра провів Микола Азаров. Він подякував за довіру і підтримку і наголосив, що уряд і надалі триматиме курс на системні перетворення в суспільстві та реалізацію соціальної політики президента. Щоб знайти компромісні рішення в принципових питаннях, Азаров запросив до переговорів опозицію. Запропонував, зокрема, проаналізувати поліпшення умов членства в СОТ, позиції щодо Митного союзу та співпрацю з МВФ. Щоб погасити попередній кредит МВФ, Україна візьме кредит у нього ж. Умови нових мільярдних позик представники Міжнародного валютного фонду обговорюватимуть у січні. Термін чинної програми, підписаної у 2010-му, завершується в кінці грудня. В її рамках Київ встиг отримати тільки два транші на 3,5 мільярди доларів. Потім співробітництво припинили через невиконання Україною вимог фонду. Експерти кажуть, держава планує отримати близько 12 мільярдів доларів. Вчора набув чинності закон, за яким заборонено курити в закладах громадського харчування. Причому, якщо раніше для курців передбачались окремі зали, часто відділені від решти досить умовно, то нині їм залишили лише невеличку спеціально обладнану курилку. Під забороною також кальян і навіть електронні сигарети, у яких замість диму водяна пара. За невиконання вимоги суворі штрафи до 10 тисяч гривень. Курити можна буде на підприємствах та в організаціях усіх форм власності, в приміщеннях готелів, аеропортах та на вокзалах. У всіх цих місцях власники зобов'язані виділити 10% площі для куріння.
Вже четвертий рік Пошта Придністров'я проводить новорічну акцію «Лист Діду Морозу». В Дубосарах вона стартувала 7 грудня і до 20-го кожен може попросити у Діда Мороза подарунок. Працівники пошти зазначають, кількість побажань за ці роки значно зросла.
У Людмили Максимової дві маленькі внучки. Вирішила порадувати дівчат під Новий рік.
Пришла на почту, чтобы написать письмо Деду Морозу от имени моих внучек, чтобы Дед Мороз порадовал внучек моих неожиданностью какой-то приятной.
Прийшла на пошту, щоб написати листа Діду Морозу. Хочу, щоб він порадував моїх внучок приємною несподіванкою.
И также хотела, чтобы другие детки тоже радовались Деду Морозу.
А також хотілося б, щоб і інші дітки теж порадувались Діду Морозу.
Я помню еще с детства, Дед Мороз всегда приходил к нам в гости, на санях приезжал, с бубенчиками.
Пам'ятаю добре своє дитинство. Дід Мороз завжди приходив до нас в гості, на санках приїжджав з бубонцями.
Новорічна акція в місті стартувала 7 грудня. Тільки за тиждень на пошту надійшло майже 200 листів на ім'я Діда Мороза. Їх присилають і дорослі, і діти. В різноманітних конвертах, стандартних і зроблених своїми руками, малюнки, побажання і мрії юних придністровців.
Пожелания у детей разнообразные.
Побажання у дітей різноманітні – від мішка картоплі до сенсорного телефону. Пишуть із багатодітних сімей, просять, щоб купив Дід Мороз шапку чи пальто. Інші бажають отримати у подарунок м'які іграшки, канцтовари, хом'ячків.
Цель акции – детям сказку подарить.
Мета акції – подарувати дітям казку.
Многие поверили, приходят и с уроков сбегают, пишут, и всякие мысленные, немысленные фантазии.
Для цього робітники пошти докладають багато зусиль. А також ми сподіваємось на допомогу спонсорів. На наш рахунок за бажанням можна перерахувати кошти. Ще є час.
Детям хочется сказки.
Наші робітники вже зробили внески.
Надоело действительно.
На сьогодні кошти перерахували вже кілька підприємств міста, але цього ще недостатньо, говорять робітники пошти.
Хочу звернутися до керівників наших підприємств, щоб вони все-таки оказали нам матеріальну допомогу, щоб ми могли приз від Діда Мороза доставити всім діткам, які написали письма.
Надія Пайрєлі, Віктор Мілінчук. Вчасно на першому Придністровському телеканалі.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра. А я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 18 грудня очікується хмарна вдень з проясненнями погода без суттєвих опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 9-12 метрів за секунду, пориви до 15. Температура повітря вночі від 7 до 9 градусів морозу, вдень мінус 4, мінус 6. На півночі республіки вночі 8-10, вдень 5-7 з позначкою мінус. Атмосферний тиск вищий норми.